Добрий день, малята! Сьогодні на занятті ми будемо з вами малювати рушничок. Ось такий. Для роботи нам буде потрібен пензлик, дві фарби. Я вибрала синю та червону, водичка, аркуш паперу та серветки. Ну що, почнемо нашу роботу? Вмочимо пензличок у водичку, а потім у червону фарбу. І робимо лінію впродовж нашого аркушу. З одного боку, а потім з іншого. Ось таку. А тепер робимо лінії впродовж нашого рушничка. З однієї сторони, а тепер з іншої. Ось так. А тепер я пропоную наш рушничок вам прикрасити. Я для цього вибрала фарбу синього кольору, вмощую туди пальчик і роблю ось такі краплиночки синього кольору, як горошок. Ви можете зробити щось своє, або квітку, або щось інше, як вам підскаже ваша фантазія. Щоб рушничок вам самим сподобався. Так, тепер витираємо серветкою. Подивіться, малята, який чарівний рушничок в мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення!